Вони рятують життя на мирній території, а у вільний від служби час стають надійним тилом для тих, хто захищає і їх на сході України. Кременецькі рятувальники організували виробництво саморобних пічок-буржуйок для українського війська.
Всіх нас стосується війна, і ми всі повинні допомагати, якщо в тилу, але ж хто продуктами, хто, ну, хто чим може, я рахую, так.
Працюють хлопці у вільний час, залишаються після чергувань, майструють з підручних матеріалів.
Робили трохи з металолому, збирали їх докупи, все, зварювали. Що було, з того старалися зробити.
Разом радились, як зробити буржуйки найбільш ефективними, вчили один одного зварювати, працювати з металом. Результат їх праці, кажуть, стане в нагоді солдатам.
Це е, топка подача, це вигортати шлак, ну а це для чистки димохода, так як звідси вже прямого доступу немає. То щоб от почистити трубу від сажі.
Готові буржуйки одразу передають на передову. Рятувальники, кажуть, розуміють, як це жити у польових умовах, в сирості та холоді, де немає можливості зігрітись чи посушити одяг. Тому готові долучатись, чим тільки зможуть, до остаточної перемоги. В єдності, кажуть, сила народу.